Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я зайшла ось в котельню. Хочу вам показати нашу систему опалення аварійну, так як я вам обіцяла. У нас стоїть насос на дванадцять вольт. Це для тих, хто слідкує за мною. Ось цей котел ми маємо перенести туди за стінку, де ми показували, що будували місце. Як все буде добре, то тут котельні не буде. Але поки ось так котел стоїть. До речі, за котел писали всі, дайте номер, будь ласка. Номера немає, але робили нам його Кіровоградська область, місто Світловодськ. До речі, хто робив цей котел, знайшов мене по відео і написав: о, це наші котли. І люди також писали, що кажуть, о, ми в нього замовляли. Вони роблять на дому, там декілька людей, наче так, як я зрозуміла, але в нас в районі багато хто користується цими котлами. Хороші такі котли. Так, і повернемось до нашої системи опалення. Так як наша система опалення зроблена так, що коли немає циркуляційного насоса, то у нас немає і циркуляції, сама вода не поступає. Ми збиралися переробляти, але так і не переробили. Радіатори додали по будинку, так як у нас ремонти скрізь в інші кімнати і тепла підлога, а от все одно, щоб воно самотьоком було, ми не переробили. І ось у нас оцей насос на дванадцять вольт встановлений в обратку. Тут ось так воно було все з'єднане. Ми сюди врізали ось цей насосик. Хоча зараз я ось сьогодні навіть бачила відео, що почали ось ці циркуляційні насоси на двісті двадцять вольт продавати тут такий вмонтований акумулятор. Це вже новинка, ну це, звісно, для нашої ситуації, що у нас відбувається в Україні, якраз хороша штука, що там вже є такий акумулятор. Так, ось такий насосик. Багато коментарів поступало, що ви чешете, воно не працює. Дивіться, ось уже два роки, навіть більше, все працює. А якби не працювало, не показували. Не ми його придумали. Чоловік також десь підгледів, але вже зробили. Хочу звернути увагу на акумулятор. В тому році у нас тут стояв великий від машини. Нам його давали в користування. Зараз У нас є акумулятор, але він на машині, треба ще один купити. Ну, це в процесі, поки світло вимикають ненадовго. Хоча я хочу сказати, що ось вимикають на дві години, зараз на годину, то все працює, все добре. І з цим це від мопеда. Але, звісно ж, придивляємося. Ще хочу сказати за акумулятор цей, що від машини. Запитували, та він і годину не пропрацює. Було таке діло у нас, що колись не було шість годин світла, працювало і все добре, навіть він там не дуже розрядився. Але, звісно, його повністю розряджати не можна. Штука дієва. Багато хто писав, ой, і те купіть, і те, і інвертори. Так, звісно, можна все купити, але в кожного свій карман, так сказати. І хтось дивиться, що він може купити. Тож ми вийшли з ситуації так, що у нас все працює від акумулятора. Вмикаємо ми насос ось цей, я тут перекриваю воду. Тут ось кран відкриваю, і он клему, і все починає працювати. Зараз я вам це покажу. У нас оцей насос стоїть один, який ми придбали. Це замовляли з AliExpress, він безщітковий якось називається, але люди в коментарях писали, що ставлять там і від газелі, і від пічки машинної. Коротше, можна сюди придумати, що хочеш, кого добре працюють мізки. У нас є ось такий запасний, ще лежить на всякий випадок. Але я хочу сказати, що ось ми в тому році додали ще три радіатори і теплу підлогу, то він все проганяє. Циркуляція хороша, не така швидка, звісно, як від цього насосу, але працює. Бо багато хто писав, що ні, не буде воно гнати. Навіть теплу підлогу жене. Я не скажу, що прям дуже-дуже. А у нас будинок майже вісімдесят квадратів. Оце в нас одна кімната, друга, третя, четверта, п'ята. В кожній кімнаті по одному радіатору, але в одній кімнаті ще два, не один радіатор. І тепла підлога в ванні. Так що все поки так. Все, я он підключила цей насос. Чуєте, гудить, трошки він гучний. У будинку, як сидиш, то чути, що вода по трубам йде, але нічого, саме головне, щоб було тепло.
Тож на цю зиму нам залишилось придбати акумулятор побільше. І ще чоловік почав он вчора робити, щоб автоматично переключалося з цього циркуляційного насоса на оцей. І все. Трошки розказала, показала, бо зараз така ситуація, що електрику почали вимикати, тож минулорічне відео трошки піднімається в рейтингу і починаються коментарі, там трошки диванні критики пишуть, що це все не дієве. Тож я показала, що воно і як у нас тут. Їжачок наш для чистки котла стоїть. І все, зараз он топиться. Чого я це показую, <laughs> бо це мій канал, так сказати. Ну, ми все це разом з чоловіком проходимо, робимо, то я трошечки, наскільки я можу розказати вам, розказала. Ну і зараз чоловік на роботі, то я й показую. Ми котел дуже ніколи не нагріваємо, бо в нас в будинку тепло. Зараз там десь двадцять п'ять градусів, можливо, і більше. Той, хто знає нас особисто, хто до нас приходить в гості, той знає, що у нас дуже тепло. Зараз он шістдесят градусів і воно витрим-, витримує, бо писали, що вісімдесят і не витримає. Раз було таке, що ми забулися перемкнути, і було вісімдесят, все прогнало, все добре. Я ж кажу, це ще перший насос, який стоїть у нас уже більше двох років, але у нас є запасний на всякий випадок. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, залишайтесь на каналі, пишіть свої коментарі. І я бажаю всім нам, щоб скоріше настав той час, коли нам не знадобилися ось такі аварійні методи у всьому, щоб все було добре. Дякую і до побачення.